Всім привіт!
Всім привіт!
Хотіли б розказати міф, через який ми знаходимося на порозі ядерної війни, Великий вибух і закони термодинаміки. У нас є величезна кількість насправді воістину наукових фактів, які є доказами того, що Творець Бог наші, наш створив землю біля шести тисяч років тому назад. За шість днів про це говорить наука. Все решта – це вигадки, фантастика та фейки. Ось, наприклад, створення світу через великий вибух. Ми бачимо за весь час війни в Україні, що роблять великі вибухи. Вони ніколи нічого не виробляють. Створення світу через великий вибух суперечить першому і другому закону термодинаміки, які говорять, що матерія і енергія не викон... виникають ні звідки і не мають можливості для самоорганізації.
Да. Якщо вибухає ракета над будинками, і ми бачимо, що її уламки падають на матерію і на енергію, то одне та інше саме по собі не самоорганізовуються. Вони не починають самостійно перетворювати, перетворюватися у щось корисне. Від великого вибуху нічого не організовується, від нього виникає лише розруха. Отже, перший і другий закон термодинаміки стверджують те, що від вибухів нічого утворюватися не може. Амінь. Якщо ви хочете ще більше дізнатися корисної інформації та вивчення Біблії, будь ласка, звертайтесь, будемо, будемо раді допомогти.
Так. Можете звертатися, да.
Амінь.